з приводу того, що ж насправді буде далі. І відповідь була просто вражаюча. Не потрібно чіпати українців. Просто не потрібно їх чіпати. А тепер Р Ф буде пожинати плоди. Плодів буде багато і таких різних. Буде весело в лапках. Ясне діло, ми не могли на цьому зупинитися, і нас зацікавило запитання, а що ж змусить Рефію капітулювати? На що Абсолют відповів дуже конкретно і прямо. Капітулювати її змусить ланцюг подій. Цей ланцюг, він вже вибудований, повністю визначений, наповнений силою, відвагою, рішучістю, мудрістю, діями, надзвичайно мудрими рішеннями. І в усіх цих ланцюгах Бог. Це те, що вам треба знати. Все йде у відповідності до божественного плану. Прапор сяє, світанок настає, сонце сходить. Тобто сходить сонце України.